Шановні колеги, вітаю вас з Днем медичного працівника. Дякую вам за ваш титанічний труд, який ви робите, за вашу роботу. Я пишаюся тим, що в мене є така команда, починаючи від бойового медика, закінчуючи медичними пунктами батальйонів та медичною ротою. Хочу побажати вам всім щастя, здоров'я, а саме головне – це миру, нашої перемоги і щоб ваші сім'ї не знали горя. Слава Україні!